Добрий день, шановні наші друзі. І ми, Чередниченки, сьогодні викладаємо відео про нашу маракую інкарнатну або з легкої руки Степана Михайловича маракуя північна. Северная на русском. Да?
Угу.
Хто знає, ну, щоб було зрозуміло всім. Цей рік складний, да. Кожне відео я починаю з того, що цей рік складний. Для кожної культури він складний. Щоб ми не вирощували в цьому році, воно все складно росте. І це, в принципі, це не, ну, це так склалося, тому що, опять, знову таки розказую чому, тому що все-таки червень місяць у нас у Дніпропетровській області був досить холодним. Тобто були холодні ночі. Можна сказати, що весна в нас продовжувалася ще один місяць. Якщо буде ще один місяць продовжуватися і літо, тобто воно перейде на вересень, то в принципі воно буде нормально. Але вже я дивлюсь по погоді, що починає холоднішати вночі, починають дмуть вже вітри більш холодні, то, мабуть, вже все-таки буде, вже переходить все-таки більш на вересень вже по погоді. То я думаю, що літо вже не буде продовжуватися ще один місяць, такого, як повинно для маракуї, яка звикла до теплого, вологого, довгого, тривалого літа. Але все-таки, я думаю, що не треба відчаюватися, бо, ну, наприклад, у нас не кожен же рік у нас плодоносить там, наприклад, та ж сама абрикоса, да? Або от не було в цьому році персиків. Тобто це не одна культура, яка ось так вона не дуже гарно росте в цьому році. В минулому році вона в такий час уже ми мали багато плодів, стиглих плодів, і вже, якщо там подивитися не по відео, то, в принципі, там вже видно, що ми вже її розрізаємо, і їмо, там і показуємо на камеру, яка вона там і все. І плодики вже стиглі показуємо. А в цьому році вже повинні вони бути стиглими, але вони ще, ну дивіться, по-перше, довго вони зав'язувались. Оце вже такі плодики, які будуть трохи пізніше стиглими, але маракуя стигла тоді, коли вона сама відпадає. Бачите, вона досить гарно тримається на гілочці ще. Ще вона не стигла. І її не так багато, як в минулому році. Бачите, ну це таке, ну може, ось, дивіться, ось вона, да? Ну це не багато. В минулому році було менше посаджено, але більше було врожаю. І ще багато її дрібненької, яка може навіть не встигнути. Давай, Володя, покажу. Ось. Вона, звичайно, вона і квітне, і ще будуть, вона може зав'язуватися, але це вже вона не визріє, це вже ні, це вже не визріє.
Чи дозріє?
Я думаю, що, мабуть, навіть оці плодики, вони не будуть такими, ну, їм не буде таких умов. Може, хіба що оце, може там трошки підросте. Ну, тобто, бачите, <coughs> її не так багато, як в минулому році.
Бачите, яка теплолюбна.
Да, все-таки ці рослині, ось дивіться, вона ще, бачите, ось маленькі такі є. Вони в'яжуться і досі в'яжуться. І десь, де є такі, що позав'язувалися квіточки, бачите, але це ж, ну,
Не так, як хотілося б.
<coughs> вона не визріє. Це вже зазвичай та, яка зараз в'яжеться, вона точно не визріє. До речі, от Степан Михайлович слідкував за цим, і він казав, що він живе у Чернівцях, то у нього він казав, що ті плодики, які зав'язуються після 15 вересня, їх взагалі треба зламувати.
Не вересня, серпня.
Ой, серпня, я вибачаю, да, серпня. Їх взагалі треба зламувати, вони не треба, вони не визріють. Тобто, як в Чернівцях, навіть тепліше, ніж у Дніпропетровській області, то, звичайно, і в нас вони вже не визріють. То вже сьогодні, а сьогодні в нас 26 серпня, можна вже сьогодні сказати, що урожай маракуї в цьому році, ну, можна сказати, що не такий, як ми очікували.
Угу. Серпня.
Ми насадили в 2 рази більше в колесах, Володя, давай так трошечки відійди і покажи отак от туди, от трошечки, щоб було видно, що ми в минулому році в нас було колес менше, але врожай був більше. В цьому році колес у нас більше, але
<laughs> Врожаю менше.
врожаю, можна сказати, що його взагалі немає. Ну, будемо все-таки сподіватися на те, що це таке літо, такий рік. Тобто в цьому році ось так. Не завжди ж у нас бувають, наприклад, ті ж помидори. Да? Бувають такі літа, коли фітофтора їх вибиває всі і немає помидорів. Було таке. Але фітофтороз, або буває, що там немає, наприклад, перець не врожай, наприклад. Буває таке, да? Ну, ось можна сказати, що в цьому році не врожай на маракую. Але не треба розчаровуватися в ній, бо культура, в принципі, варта для того, щоб вирощувати. У неї, якщо вона навіть не дає плодів, вона дуже має гарний аромат, вона приваблює бджіл, вона, бачите, дуже ароматна і красиві квітки в неї, досить красиво цвіте, вона все одно прикрасить ваш садочок. І я хочу сказати, що ту маракую, яку ви брали, і в цьому році вона, ну, у вас там плодоносила чи не плодоносила, там як виходить, хто в горшиках садив, значить її треба все одно буде поставити на зиму у підвал, в якесь приміщення, де вона може стояти там, ну, десь до березня місяця, приблизно так от її треба тримати в погребі. Або хто закопував у землю і у кого, наголошую, у кого Дніпропетровська область або хто північніше, ніж Дніпропетровська область, брав, її, звичайно, треба викопувати на зиму. Викопувати і садити в якісь горщики і ставити теж в погріб. Вона, ну, може, взагалі вона може витримати, а може й не витримати. От минулому році ми свою поставили в погріб, але моя подруга, вона посадила її, залишила її на вулиці, і вона в неї вся вимерзла. То в Дніпропетровській області, хоча, ну, таких морозів сильних не було, але було у них, у Дніпропетровську було там 17 градусів, мінус 17 було взимку, але ось вона не витримала чогось. Не знаю, не можу сказати. У нас було мінус 23, то в нас би вона взагалі, мабуть, не витримала цього. То все-таки хто живе в більш тепліших регіонах, там Миколаївська область, туди йде Херсонська, до Херсона, туди ближче до тепла, то, в принципі, я думаю, що в зоні невкривного виноградарства її можна залишати в землі спокійно, вона собі зимує, а тоді вона йде в ріст і нормально себе почуває. Єдине тільки, якщо ви хочете, щоб вона скоріше вам дала плоди, тому що навіть той, хто живе і більш північніше, вона
Південніше.
південніше, більш південніше, хто живе, все одно вона, їй мало, мало літа. А їй би, ну, 3 місяці нашого літа їй встигає, вона встигає тільки ось, можна сказати, набрати таку силу і дати так перший такий мощний врожай. Але вона може й далі давати, понімаєте? І взагалі от не було одного місяця в цьому році, не було тепла у червні, і все. І вона, бачите, вона б зараз би їй би ще один місяць, вона тільки-тільки пішла, вона тільки ось, покажи, Володя, що вона ось, бачите, ну тільки вона пішла, такі позав'язувала все оце вона, бачите, ну воно ж, звичайно, воно, ну, оце ще визріє, да, оця визріє. Але і я хочу сказати, що не так багато їх. А ну, покажи ось тут, Володя. Ось вони, бачите.
Ну, не хватило часу.
Не хватило часу, не хватило просто тепла їй, не хватило тепла. Але будемо сподіватися, що наступний рік все-таки буде краще, ніж те, що був в цьому році, літо буде краще. Бо в минулому році, бачите, вона вспіла, і десь у серпні ми вже пробували перші плоди, вже їли їх. Будемо сподіватися, що наступний рік буде краще, ніж цей рік. Тому хто брав, то <laughs> пасіфлору, то її або баракую, да, її просто треба все одно викопати, поставити у погріб, а тоді, ну, десь можна на початку там березні, може кінець лютого, дивитись по погоді і дивитись по тому місту, де ви живете. Якщо у вас тепліше, то можна десь там середина березня, якщо холодніше, то можна там і кінець лютого виставляти із погріба в хату, поставити її в якесь таке місце, де і не дуже тепло можна, щоб вона просто почала у вас вегетацію цю, почав корінець відростати, щоб дати їй поштовх, тоді вона скоріше піде в ріст. І як тільки на вулиці встаканиться тепло, тоді її пересаджувати вже у відкритий ґрунт. До речі, це можна робити і у теплих регіонах, тому що все-таки тоді вона дасть більше врожаю, понімаєте? То скоріше вступить в плодоношення і дасть більше врожаю. Ну, звичайно, це культура не притаманна нашій Україні. Вона все-таки більше
Других кліматичних умов.
до інших кліматичних умов, їй треба все-таки більше світла сонячного, да, і більше вологи. Нагадуємо, ми живемо у Дніпропетровській області.
Ну, більше теплих часів.
Да. Тобто, хто мені каже, мені, я питала за Одесу, наприклад, в Одесі, мені люди кажуть, а вона в нас вигорає. Вона теж не любить дуже засуху таку, якщо її не поливати. Дивіться, вона у нас у колесах оце, і бачите, у нас тут стрічечка така, і ми її включали, ну, майже
Ну, кожен день майже.
кожен день через день, щоб земля була волога у нас. Тобто вона все-таки любить і дуже любить вологий клімат. От. А у нас останнім часом дуже, дуже спекотно було, от, ну, воно дуже спекотно, а от зараз вже йде якесь таке більш-менш похолодання, такої спеки вже немає в нас. Тому я думаю, все одно, якщо вона даже, звичайно, багато її не треба може насаджувати, але якщо вона у вас там, у кого є бесідка, наприклад, да, садити її біля того, вона як ліана дуже гарна, вона дає красиві, гарні квіточки. Покажи, Володя, вона ще.
А якщо парнічок є,
Ну, ось, бачите, які красиві, красивенькі такі квіточки. Це, до речі, запилювач. Це запилювач, така квіточка у запилювача. У мене є тут запилювач. Ось, і оце, покажи, Володя, оце квіточка пасіфлори інкарнатної, а оце це кавалерійська звізда.
вона не дуже і потребує того запилювача, вона і так в'яжеться.
Зірка, кавалерійська зірка, да? Вона, але да, він у нас просто був, цей запилювач. Ми спочатку думали, що його дуже треба, щоб він був, але вона не потребує запилювача. Бачите, він ще навіть, оцей, мабуть, його тільки перша квітка, яку він дав, але плоди в нас вже є. То вона запилює сама себе. Бо сорти тут у нас, ну не сорти, а рослини різні у нас, і вона сама себе запилює. Досить, досить непогано. Якби було тепліше, звичайно, триваліше літо, то вона, звичайно, себе нам би показала, і ми були б ще більш задоволені. Але в цьому році ось так. Ну, нічого страшного.
Ну, може, на наступний рік.
Бажано, щоб, я ж кажу, що її можна навіть використовувати як на бесідку, коли вона, от, як ліану на бесідку. Да? Вона має свій аромат і дуже, дуже така цікава рослина.
Цікаво.
Да. Дуже і бджоли полюбляють, вони тут постійно кудляться.
І коли її багато, бачите, вони тоді запилюють. Да, звичайно. Я дивилася, ще так швиденько скажу, що я дивилася відео про Южний Китай, і там якісь блогери там поїхали в Южний Китай до своїх там родичів, і у Южному Китаї, там до бабуся, дідуся, і вони там ходять, збирають маракую. Ну, звичайно, там більше тепла, більше сонця і більше вологи. І вона там росте дуже непогано. Вони там просто збирають і багато таких відрах прямо. Ну, у нас отак. В цьому році, як то кажуть, не вийшло так, як хотілося б, да? Будемо чекати на наступний рік. Ми з Володією не здаємося. На наступний рік ми теж будемо її садити. В цю викупаємо з колес, поставимо в погріб і тоді будемо десь на початку березня її знову висаджувати у колеса і будемо дивитися, яка вона буде на наступний рік. Бо, чесно кажучи, після того, як ми її спробували, вона варта того, щоб вирощувати, навіть якщо вона буде не кожного року. І взагалі це не таке щастя. Як казала моя бабуся, з того гречки не було, та й ладно. Головне, щоб був мир. Головне, щоб ми були живі, здорові, наші діти і ми. І все буде добре. До побачення.
До побачення.